Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Mega Mansion Tycoon, тобто симулятор мега-магната. Магнат — це той, хто дуже-дуже багатий, володіє всіма багатствами світу, і сьогодні ми будемо в ролі такого тіпа. Нам тут уже капають долари, і ми, звісно ж, їх забираємо. Дивимось, ми тут можемо купити driveway і land. Ага, це значить підхід до нашого особняка. Далі ми можемо path. Це у нас такі ось сходи. Ага, зрозуміло. Давайте сюди ще щось. Ага, це у нас доріжка. Це доріжка, по якій ми будемо далі заїжджати. Далі, ну, звісно ж, ми купимо ось такий бортик. Ну, давайте інший бортик тоді купимо. І тоді lights. Що це таке? Ага, це підсвітка, підсвітка. Тим часом наші грошики тут вже нам накапали. Ідемо їх забирати. І погнали. Що тут у нас? Так, у нас тут floor. Це підлога. Door – це двері. Окей. Далі window – це вікна. Як, до речі, вам моя англійська вимова? Непогано? I'm speaking English every day. Yeah. <laughs> Добре, забираємо тоді наші ось тут грошики і дивимось, що ми ще можемо прокачати. Я так бачу, що вікон нам тільки два додалося. Ну, добре, що хоч у нас door є, який сам відчиняється, коли ми до нього підбігаємо. Так, прокачали ще трішечки. Ще одне вікно ми поставили, тільки якось воно все нелогічно, але менш з тим. Поставили вікна і що тут? Нам треба 25 тисяч, щоб побудувати наш що? Нам треба паркінг побудувати, і для цього треба 25 тисяч. 25 тисяч — це досить таки багато. Я хочу поки що подивитися, а як нам зробити більше цього, більше грошей, бо тут щось взагалі нічого немає про гроші. Як нам більше грошей заробити? Ми, звісно, магнати, але ну, дуже повільно все капає, я хочу більше. Так, дивимось, ми тут ще можемо wall, стіна, floor. Так, ще wall. Ну, нам не вистачає, нам не вистачає. Там чиїсь, дивіться, там обличчя величезні якісь літають. Ну, поки що нам не вистачає грошей, і що нам треба робити? Нам, напевно, просто треба тут так стояти. Будемо стояти, окей, без проблем. Будемо стояти, збирати гроші. Так, а ну подивіться, нам уже більше капає за одну хвилину чи ні? Ми можемо щось тут фарбувати? А що ми можемо фарбувати? Ага, це для того, щоб фарбувати фурнітуру. Ми тільки на 2% прокачали наш особняк, ви подивіться. Окей, продовжуємо качати. Також у нас є магазин. Поки що нам капає 13 доларів в секунду. Не знаю, прокачуючи будинок, нам буде падати більше чи ні? Давайте ще прокачаємо. Бам. Так, прокачуємо будинок, і нам падає більше грошей. Нам зараз упало вже 14 доларів в секунду. Тому прокачуємо все, що можемо. Ось так, хопа, у нас стіни є. Прокачуємо тут ще. Ого, який ми граніт зробили на стінах, нічого собі. Так, і у нас уже 17 доларів у секунду. 17 доларів у секунду — це досить таки непогано. Отак уже виглядає наш будинок, ось так все вимальовується. Тим часом ми забираємо наші кошти і йдемо будувати далі, прокачувати наш особняк. Так, за 600 щось ми тут що ми? Ага, скло ми за 600 прокачали. І ще, напевно, скло можемо за 700 прокачати.
Окей, напевно, нам треба, не знаю, почекати ще більше часу для того, щоб нам нападало ще більше грошей. Бо зараз нам падає 19 доларів в секунду. В принципі, це непогано, але завжди, завжди хочеться більшого. Так, що ж, забрали ще трішки грошей, йдемо прокачувати window. Нам не вистачає, прикиньте, скільки? 60, 70, 80. Не вистачає нам 30 доларів. Всього-навсього 30 доларів для того, щоб ще одне вікно прокачати. Тому ми ось так забираємо. До речі, ми вже отримуємо 20 доларів в секунду, що не може не радувати. Зараз ми тоді прокачаємо ще одне вікно, будемо отримувати 21 долар в секунду. Прикиньте, мені вже цікаво, коли я зможу отримувати 100 доларів в секунду. Ох, 100 доларів в секунду — це досить таки непоганий результат. Так, дивіться, у нас тут, до речі, місце для паркінга окремо, воно ще тут не забудовується. 25 тисяч на паркінг, ви тільки уявіть. Мені цікаво, скільки нам треба грати, щоб на паркінг 25 тисяч заробити. Так, давайте порахуємо. А ми можемо, до речі, порахувати. Ми зараз отримуємо 21 долар в секунду. Тобто за 10 секунд ми отримуємо 210 доларів. За 20 секунд, давайте не так, за 100 секунд ми отримуємо 2000 доларів. За 2000 секунд ми отримаємо 21 тисячу доларів. 2000 секунд — це дуже багато насправді. 2000 секунд. Якщо одна секунда — це 60, точніше, одна хвилина — це 60 секунд, а 2000 секунд — це виходить там щось 30 чи 31 чи 32 хвилини. Це прикиньте, з даним результатом нам треба чекати 30 хвилин, щоб нафармити нам на цей гараж, на паркінг наш. Тому ми, звісно ж, цього робити не будемо. Ми будемо далі грати, прокачувати те, що коштує дешевше. Ось, наприклад, як Window. Так само ми можемо Couch. Бам, прокачали. Опа, sit. Сидимо, чекаємо, поки фармляться наші гроші. Ось так, ех. Small table, до речі, ми можемо small table. А, не можемо, не вистачає грошей. <gasps> Тепер ми бігати сюди не можемо. То ми так швиденько бігали, а тепер нам не вистачає грошей на small table. Small table — це так, я розумію, маленький стіл. До речі, там же хтось будує, дивіться, там в когось особняк. Йо-моє. Капець, я б хотів насправді біля річки собі особняк. Он там хтось уже побудував мости величезні, капець. А ми всього-навсього будуємо ще маленький особняк. До речі, я б також хотів дерева. У нас там пальми, щось таке, так? А дерева було б непогано. Так, small table, ага, він дійсно small. Я думав, він трошки більший буде, а він дійсно small. Добре, тоді лампу ще ставимо. І ми вже отримуємо 25 доларів в секунду. Отак помаленьку, потихеньку будемо прокачувати і отримувати все більше і більше грошей, потім отак підбігати, їх забирати. До речі, поки там бігали, нафармили вже у нас 1700 доларів. Вау. Ну, поки що це малі суми, але я впевнений, що з часом все буде тільки більшати і більшати. Можемо поки що за ці гроші прокачати floor нашого гаража, нашого паркінга. До речі, нові стіни. А паркінг може буде підземний взагалі?
Так, ну знову нам ні на що не вистачає. Тут 3000, 1500, нічого собі, 1500 це, ну, непогано. А 3000 ще більше. Ну, 3000 ми дуже повільно будемо фармити. Всього-навсього, подивіться, скільки ми там поки бігали, тільки 1800 нафармили, і всього тепер у нас 2000. А хотілося б набагато більше. Так, дивимось, що тут ми можемо ще прокачати. Так, 1500, 1200. Давайте те, що за 1200, бо ми його швидше прокачаємо. І тут ще 700. Опа, прокачали. Так, ми вже наш паркінг починаємо будувати. На два гаража у нас буде, да, тобто два автомобіля ми вже можемо придбати. Тим часом забираємо наші бабки. Так, і погнали, погнали. Дивимось, значить, що тут у нас є. Так. За 1333. Що, до речі, дивіться, яка сума, 1333, дійсно. Оп, ой. Щось я побудував. Гаражні ворота. Хай будуть відкриті, щоб нам було легше бігати. Так, і тим часом ми вже все відкрили тут. У нас знову не вистачає грошей, тому просто йдемо. До речі, ми вже отримуємо 30 тисяч за одну секунду, і мені це дуже подобається. Ще недавно ми отримували тільки 4 тисячі за одну секунду, але вже зараз ми отримуємо 30 тисяч за одну секунду. І тим часом, отак, опа, ще один гараж, ще один відкриваємо, щоб нам легше було бігати. І погнали. Зараз нам треба знову зібрати наші гроші. Я думаю, що не так багато зібралось. 1000 хоч є. О, 1000 є. Ну, ми нічого все одно на цю 1000 там зараз нічого зробити не Капець, що там за будинки такі? Там хтось будує. Я б туди зганяв, звісно, але дуже далеко бігти. Дуже далеко бігти. Я краще тут ще побігаю, позбираю грошеняти. Так, хопа, ще зібрав 600, і того у нас 2000 доларів. За 2000 доларів що ми можемо тут придбати? Подивимось. Так, 3000 доларів, 1500. 4, давайте за 1500 щось подивимось. А, щось таке. Так, тепер нам не вистачає на все інше. Звісно, хочеться просто постояти, хочеться просто пофармити, нічого, просто от поафекашити, нікуди не бігати і так далі. Але тим не менш, у нас вони будуть збільшуватися дуже повільно. Вони це гроші. Гроші будуть у нас збільшуватись дуже повільно. Ми там за півчаса всього-навсього, як я й казав, 25 тисяч тільки нафармимо. Або ми можемо так постійно бігати туди-сюди. І в арифметичній чи геометричній прогресії, ну, скоріше за все, арифметичній прогресії, бо геометрична прогресія — це коли там в 2, в 3, в 4, в 5 разів збільшується, тобто множиться. Це називається геометрична прогресія. Коли просто додається одне й те саме число, то це арифметична прогресія, або не одне й те саме число. Тому у нас збільшується наш дохід в арифметичній прогресії. Це означає, що з кожною відкритою точкою нам на один всього-навсього збільшується долар в секунду, але тим не менш, кожен раз це більше і більше і більше. І отак 10 точок ми ще відкриємо. Ось так, наприклад. Так, відкрили.
10 точок отак відкриємо, і в нас буде на 10 доларів більше в секунду даватись. В принципі, це дуже вигідно, і я думаю, що на це все і розраховано. Тому підбігаємо, забираємо ще наші грошики і дивимося, що ми тут далі можемо прокачати. Мене так мане цей відкритий гараж, але я буду заходити в оці двері. Так, дивіться, що тут у нас? Можемо floor, wall, давайте wall, бем, wall, і у нас величезне вікно. І все, більше ні на що не вистачає. Біжимо назад. Пу, ось так, бігаємо туди-сюди, дуже повільний прогрес, я розумію, і бігати дуже далеко. Але що поробиш? Таке життя магната тайкона, тайкона магната. До речі, тайкон звучить як назва якоїсь тварини, не знаю, я уявляю якусь ящерку, типу гекон, тайкон, тайкан, не знаю. А з чим у вас асоціюється слово тайкон, напишіть в коментарях, будь ласка. Тим часом ми отак уже встигли прокачатися. Так, дивимося, що тут ще є. Скільки з цієї сторони у нас стоїть? 3000, 6700. Так, от тут за 700 доларів можна щось купити. Так, погнали, зараз нафармимо 700 доларів. Тим самим у нас сонечко сідає. Дуже прикольно, дуже прикольно сонечко сідає. Але я боюсь, що ми не встигнемо освітити наш будинок і ми будемо просто в темноті бігати. Так, у нас уже 38 тисяч, до речі, в секунду. Точніше, 38 доларів в секунду, що досить таки круто. Зараз ми на ці гроші ось тут door прокачаємо. Що тут ще можемо? За 2500. Що можна за 2500? Тут 3, 2400, ось щось за 2500. Carpet. Carpet, це килим, килим. Так, продовжуємо, забираємо наші грошики, тут уже 3000. Дійсно, дивіться, як потемніло, взагалі нічого, я думаю, видно у нас не буде, або буде дуже погано видно. Мені це не подобається. Світла у нас нема. Ось є світильник. А чого він не активований? Так, ще одне крісло. Наше мені ще одне крісло? Не знаю, ну хай буде. А чого світильник не активований? Як його активувати? Я хотів його активувати. Мені дуже цікаво, скільки тут ніч буде йти по часу, бо, ну, дуже не хочеться в темноті отак бігати. В темноті це дуже погано бігати. Так, де тут у нас? За подушки. Можемо посидіти. О, нарешті ми світло якесь хоча б додали сюди. Тут у нас лавова лампа чи щось такого типу. І що я хочу сказати? Постояв я ніч в АФК, не хотів знімати саме вночі. І тепер дивіться, що в мене є 40 тисяч доларів. 41 навіть тисяча доларів. І зараз ми подивимось, що ми можемо на них придбати. Можемо паркінг. Бам! Так, мені треба 100 тисяч, щоб купити машину якусь. І у нас 12 тисяч залишилось. А, не треба було ці машини купляти. У нас ніби було багато грошей, а зараз взагалі майже нічого не залишилось. Купили паркомісце для машини, тепер машини не можемо купити. Капець. Доведеться ще скільки, не знаю, стояти, щоб себе прокормити тут, я не знаю, капець. Так, тим часом ми вже отримуємо 50 доларів за одну секунду. У нас, ну, майже 50, 49 доларів за одну секунду, але зараз ми ось купимо light оцей і підсвітку, тобто, опа, і у нас вже 50. 3600 у нас ще є, і за 3000 можемо паркінг купити. Забираємо 3000, тут у нас накапало. Ми, до речі, отримуємо вже 52 долара за секунду. Так, хопа. О, тепер тут нормальна хоч підсвітка є. О, тепер вночі можемо гасати, нам нічого не буде заважати. Також у нас є диван.
І stable ми купили. Окей. Так, що тут іще у нас є? Мені дуже-дуже цікаво. Зараз беремо гроші і подивимось. Так, у нас 4 тисячі. Ну, це 4 тисячі можна щось уже взяти, дійсно, дійсно. Подивимось. Можемо door купити і door купити. А, не можемо вже door купити. Door, до речі, door чи door? Як правильно, door? Бо дві О це читається як У, то не зрозуміло, чи door, чи door. За 1700, що, взагалі нічого не можемо взяти вже? Капець, за 1700 нічого не можемо взяти. От тобі й дожилися. Door, хопа. Ще що тут? Wall, door. Window. Oh, let's go! My English is beautiful. <laughs> Добре, дивимось, що тут ще можемо взяти. Поки ми там бігали, до речі, мені цікаво, скільки ми вже отримали баксів, тому що ми вже отримуємо 61 долар в секунду. 61 долар в секунду і 4 тисячі вже у нас в гаманці. За ці гроші ми можемо купити хіба що ще одну стіну, або Windows навіть уже не вистачає, або Couch ми могли купити. Окей, йдемо назад по грошики наші. Так, 11 тисяч у нас тут. Непогано, непогано. 11 тисяч — це круто. І у нас в цілому є 13 тисяч. Що ми за 13 тисяч? Ну, давайте вже докачаємо наш гараж за 13 тисяч. Тут нам небагато. Залишилось буквально ось один. Підсвітка. Все, наш гараж повністю прокачаний. І ще тут за 6 тисяч підсвітку купимо. Ну, стіну вже на стіну нам не вистачає. Все, наш гараж прокачаний, з гаражом ми справились на одну задачу менше. Отримуємо 66 доларів за секунду. До речі, хто не бачить, досі ось тут все пишеться. Так, тим часом 4 тисячі сюди на базу. І мені цікаво, де моя машина. Я хочу машину. Машина за 220 тисяч Porsche Taycan. Угу. 220 тисяч. Це ми хоча б скільки доларів 400 в секунду повинні мати, щоб дуже швидко купити цю тачку, бо поки що ми її швидко купити не можемо. Так, купили ще одне крісло, ще один столик, ще один коврик. Окей. Як мені тут швидше рухатись? Мені вже надоїло туди-сюди бігати. Так, зробили, що ми ще щось зробили тут? Треба щось. А, тут треба лампу ще додати і покінчити нарешті з тією кімнатою. Тому зараз швиденько заберемо всі наші грошики, які тут у нас уже зібралися. А це 5 тисяч. І 5 тисяч нам цілком досить, щоб купити лампу, яка коштує. Скільки вона коштує? 2 тисячі? 2 тисячі, здається. Ну, зараз подивимось, дивіться. Так, 1800 навіть, не 2000, просто 1800. Все, ми лампу купили, у нас є диванчик, ця кімната повністю завершена. І у нас є тут ще ось тут кімната. Тут щось ми можемо купити стіну, купили стіну. Ага, і все, більше нічого не можемо. Відкривайте нам двері. І давайте ще тут заберемо наші грошики. Я пропоную ще трішечки постояти, поафкашити, щоб за один раз більше всього відкрити. І знаєте, що я вам скажу? Скільки тут у нас бабочок нам накапало? 137 тисяч. Ви можете собі уявити? 137 тисяч, і того у нас 142 тисячі 728 доларів. Я уже магнатом себе дуже сильно відчуваю.
Тим не менш, давайте подивимося, що ми можемо тут прокачати. Давайте, давайте, давайте. Я навіть не знаю. Ну давайте стіну прокачаємо. І ще одну стіну. Ой, щось тут. І тут стіну. Тут. Ага, це в нас ванна. Ні, ванну поки що не хочу качати. Ванну качати я тут не хочу. Я хочу вал прокачати. Вал, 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 хопа. І тут, і там. Дивіться, ми просто бігаємо, збираємо, як змійка, ці червоні точки, а гроші не закінчуються. В нас досі більше 100 тисяч, ви прикиньте. Бам, бам. Так, сюди, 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 сюди. Пробігаємо, пробігаємо. І в нас досі більше 100 тисяч. О, нарешті. О, тепер. Ні, досі більше 100 тисяч. Ого, скільки я вже всього відкрив, в нас досі більше 100 тисяч. Хопа. А що це за у нас тут? Капець, тут зелена якась кнопка, нажмем її. А, це на другий поверх. Це на другий поверх, ви прикиньте. Ну давайте першим закінчимо. З першим от. Тут ще сюди добавимо. Сюди, сюди. Кого тут ще? Що тут ще? Ще давайте стіну. Стіну сюди. Вікно, без питань. 84 тисячі у нас до сих пір. Давайте ще вал. Так, ще тут вал, ще стіну. Так, що тут у нас взагалі за кімната повинна бути, що тут така довга вона? Це боулінг! У нас в будинку буде власний боулінг. Світло, хоп-хоп. Дорожки. Угу. Цікаво, чи можемо ми в нього пограти потім. Так, поки що брати не можемо нічого. Цікаво, чи зможемо пограти. Угу. Не зможемо, видно. Видно, що не зможемо. І дивіться, на першому поверсі ми вже все закрили. На першому поверсі у нас уже все абсолютно закрито, окрім ванної, напевно. Давайте ще ванну доробимо. Що тут у нас? Двері у ванну треба зробити. Так, тепер зеркало, туалет. Можемо посидіти. Да, отак живуть мільйонери в своїй власній ванні з величезним туалетом. Не знаю, у мене кімната менше, ніж тут ванна, звісно. Оу, і ми зробили весь перший поверх повністю, абсолютно. І тепер можемо подивитися, що тут у нас на другому поверсі. Опа, floor. Сюди, сюди. Давайте, давайте. Весь другий поверх починаємо заставляти. У нас є табуретка, килим, стеля. Так, що тут у нас? Диван, лампа. Давайте стіну, щось може додамо стіну, чи у нас другий поверх буде без стін. Це балкон, скоріш за все. Ага, ось і закінчились наші гроші. 3000 у нас залишилось. Ну, за ці 3000 можемо тут ось так щось, карпет, коврик, тобто додати. І поки ми бігали, поки ми обставляли повністю перший поверх, давайте подивимось, скільки там нам накапало. Я думаю, накапало досить таки немало, і я буду дуже радий, якщо нам накапало досить таки немало, 35 тисяч. Ми маємо уже 127 тисяч в секунду. Точніше, просто 127 доларів в секунду. Що не може не радувати. І зараз ми побіжимо, ще другий поверх доробимо. Там он стіни треба добудувати, я бачу. Погнали, погнали. Сюди щось доробимо.
Тут щось доробимо. І тут ще один стулець. Так, і ще один стулець. Так, і ще один стулець. І ще один стулець. І ще один стулець. Так, всі стульці поставили. Освітлення, ще стіну додали. Так, що тут вікно, лампу. Ага, вже не вистачає. Вже не вистачає. Ідемо через отак. 3000. 3000 у нас. Погнали, погнали ще. О, там уже тіп на машині їздить. Капець, я також хочу на машині поїхати. Може все-таки насобирати нам на Теслу? Цікаво, цікаво, скільки нам треба, щоб насобирати на цілу Теслу. От подивіться, який у нас уже отакий величезний будинок, як у справжнього магната. На Теслу, я нагадаю, треба, здається, 220 тисяч. Так, дивимось, дивимось. 50 мільйонів. 220 тисяч на Тайкан. Тесла безкоштовна, але вона за донат. Тайкан 220 тисяч. Ого, зрозумів. Ну нічого страшного. Зараз ми ще тут щось підшаманимо на другому поверсі і купимо автомобіль. Бем, бем, ламп. І все, більше немає. Тут капець, тут щось в повітрі висить. Це не досить таки круто. Напевно, ми ще перший поверх не доробили. Треба буде доробити перший поверх. А тим часом у нас тут зібралося вже 96 тисяч, ви прикиньте. 96 тисяч, і зараз ми на них дуже швиденько все прокачаємо. І давайте допрокачаємо тоді перший поверх. Щось ми за нього взагалі забули. Ну, точніше, не про весь перший поверх, а ось про ось це. Я думав, тут уже все прокачано, а виявляється, що ні. Виявляється, що у нас тут є ще тераса, на якій ми можемо посидіти, почаювати з друзями. Ось так, тут у нас крісла-мішки, можемо підлогу і сюди, і сюди, освітлення, щоб тут світло було. Ось, і тут ще тераса у нас буде. Тут у нас басейн буде, чи що? Floor. Та-та-та, басейн, басейн, я так і знав. Так і знав, що тут буде. Надіюсь, ми можемо в ньому скупатися. Ще підлогу дороблюємо. Так, сюди, ага, це сходи вже на той поверх. Так, ну тут щось недороблено, та? Здається, що недороблено трішки басейн. Окей, продовжуємо покращувати. Тут щось у нас. Ага, тут просто дорожка. Тут просто дорожка. Щось воно так дивно якось все. Тим не менше, ми можемо тут ще щось зробити. Ага, це у нас підвал. У нас буде підвал, бомбосховище. Уху! Так, ну грошей сюди вже немає, але у нас буде бомбосховище, дивіться, яким видом непоганим. Нормально, там дельфіни плавають. Але тут, щоб покращувати, треба, ну, по 200 тисяч вкидати, то дуже багато. У нас всього-навсього 37 тисяч. Так, а як вийти? Я заблукав тут трішки. Де вихід? А, ось тут вихід. Так, добре, якщо у нас тут вихід, давайте подивимось, що ми ще можемо покращити на останньому поверсі. Так, що тут у нас? Ага, тут величезна тераса. Давайте тут вже закінчимо.
Лампу поставимо за 8 тисяч, яка, не знаю. На перший поверх ми брали лампу за 2 тисячі, а тут уже за 8. Така сама лампа. Що це за прикол? Тим часом, поки бігали, ще 40 тисяч нам тут насипало. Давайте їх заберемо і продовжимо щось тут дивитись. Ну, в кінці цієї серії ми точно повинні купити автомобіль. От як не крути, от як ти не хочеш, ну, купимо ми автомобіль, купимо ми Porsche Taycan, електромобіль. Так, що ми тут покращуємо, покращуємо. Ага, тут щось ми не будемо покращувати. <laughs> Ну і давайте заберемо наші грошики, щоб уже купити 100% автомобіль. Правда, поки що нам не вистачає, доведеться трішечки почекати. Так, а тим часом подивіться, до нас хтось уже сюди приїхав, залишив тут свою тачку. І ми можемо в неї сісти. Так, так, тихенько. Чи не можемо? А, не можемо. Це не наша. О, ми сіли як пасажири. Ну, як пасажири нам не цікаво. Я б хотів як водій сісти. Прийшов до нас тіп, значить, подивитися, ось він, подивитися на наш будинок. Ну, я думаю, йому подобається непоганий будинок. А тим часом ви тільки подивіться, скільки у мене тут уже є грошей. 233 тисячі доларів. Ну все, ми йдемо точно купляти Porsche Taycan. Ось сюди стаємо. Porsche Taycan. Buy. Yeah, boy. I have a Porsche Taycan. It's electrocar, you know? Опа, все, погнали. Бум. Йоу, дивіться, як я ганяю. Все, у нас є тепер автомобіль. Ми дійсно магнати. <gasps> Ви подивіться, який тут будинок відбудували. Капець. Який тут будинок? Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість машин тут у людини. Гвинтокрил у людини. Це і в нас такий будинок буде, дивіться. Такий особняк у нас так само буде. Капець. Просто неймовірно величезний будинок. Так, зараз би в річку тільки не в'їхати. Так, ну хорошо, погнали тоді подивимось, в кого тут ще що є. Ось так. Ой-ой-ой, підлетіли, потихеньку їдемо. Ну, мені дуже подобається. Тут ще в людини такий самий будинок. Ну, він вже, правда, не такий добудований, не такий крутий. Але більш добудований, ніж наш. Більш добудований, ніж наш. Будь ласка, мега-магнат Tycoons, будь ласка, ми їдемо зараз на нашому тайкані. До речі, ми і граємо в Tycoons і катаємось на тайкані. <laughs> Так, ось так, приїхали. Ось це наш будиночок такий скромний. Давайте ще зганяємо там, що за мостом подивимось. Тут взагалі міст працюючий. Ага. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, обережно, обережно. Міст працюючий, їдемо 95 км в час, уже непогано. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте свою королівську вподобайку, не забувайте підписатись на канал. А з вами був Каспер і до зустрічі!